Доброго дня, шановні жителі Лиманської громади, дорогі українці. Сьогодні минає три роки з того дня, коли російський агресор розпочав повномасштабний наступ на нашу країну. Три роки болю, втрат, боротьби і незламності. Лиманська громада, як і вся Україна, переживала важкі випробування. Ми знаємо, що таке атаки ракет і шахедів, загрози і втрати. Але водночас ми знаємо, що таке справжня мужність, єдність і любов до своєї землі. Наші воїни, волонтери, лікарі, комунальники, освітяни, усі, хто продовжує працювати і жити заради перемоги. Це герої, завдяки яким ми вистоїмо. Сьогодні ми вшануємо пам'ять загиблих захисників, мирних жителів, усіх, хто віддав своє життя заради України. Вони загинули не намарно. Ми відбудуємо наші міста й села, повернемо додому всіх, хто змушений був виїхати, і зробимо нашу громаду ще кращою. Сьогодні я хочу вклонитися тим, хто тримає для нас небо, хто береже нас на передовій, хто не спить ночами, щоб ми могли спати вдома. Наші воїни – це жителі Лиману, Трапівки, Приморського. І це справжні янголи-охоронці. Вони вгризаються в рідну землю, щоб ворог не просунувся ані на метр. Вони йдуть у бій, навіть знаючи, що можуть не повернутися. Вони серце України, її кров і щит. Я дякую нашим медикам, які рятують життя під обстрілами. Я дякую волонтерам, які, які стали опорою для армії, які піднімають країну своїми руками, які кожного дня шукають, привозять, підтримують і надихають. Я дякую усім, хто працює, хто навчає дітей, хто відбудовує міста і села, хто просто не опускає руку. Бо наша боротьба – це не лише на передовій. Вона в тому, щоб ми говоримо рідною мовою, що ми тримаємось разом, що не даємо ворогу вкрасти наші мрії. Ця війна змінила нас, але не зламала. Ми стали іншими, сильнішими, мудрішими, справжніми. Ми навчились цінувати кожен день, кожну зустріч, берегти один одного. І сьогодні хочу сказати кожному з вас дякую. Дякую за вашу силу, за вашу віру, за вашу любов до України. Ми вистоїмо, ми переможемо. Ми відбудуємо нашу країну, зробимо її ще кращою, бо ми українці, а українців не здолати. Слава Україні!
Героям слава!